Сьогодні в нас ночні хованки.
Екстремальні прятки. Хованки.
Екстремальні хованки вночі. Зараз одинадцята година. Да.
Угу. І в нас ночні хови. А хто? Вова? Діана.
Конечно, я.
Ну так, побігли.
А, куди я маю?
Рахуй там.
Окей. Вони всі мають. Я буду коло двері рахувати. дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят. Все. Я їх іду шукати. Возьмем перекусончик. На. Йдемо, значить, туди от. Привіт. Де вони ще є? Зараз я тут напишу. Одинадцята година ночі. Да. Тут теж нема. М. Можна, звісно, піти десь на площадку. Десь отам от пошукати, десь отам було. Може, вони за машинами зараз подивлюсь. Ой, йо-моє. Ні. Йдемо за інші машини. Ой, я не знаю, як їх тут шукати. Ой, чекайте. Ой. Це не будемо прибирати. Між машинами, між машинами. Між машинами їх нема. Окей. Йдемо за ті машини. Шукати, де вони можуть бути. Заглянемо потім в той підвал. Можемо заглянути. Оп. Нема. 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 А, нема. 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 Ну, за ті машини, бо вони можуть там поховати. Я не знаю чого. Нема. За тою машиною перевіримо. Нема. Значить, йдемо на площадку. Я вообще. Мені зараз чуть-чуть страшно, але я перебору страх, тому що я боюсь темноти. Тим більше в такий ночний час. Прям в ночний час.